Робимо нашій псинці. <laughs> Заняттячко. Називається забав, забавка «Розв'яже гудза». Або пірви, так? Джевелін. Джевеліна. Ми знайшли курмана таких кусочків. Зараз сплетемо косичку. Сплетемо ми зараз косичку. Я щось застудна на плиту. І ми зараз будемо провіряти здібності Джевеліни у <laughs> розв'яжи гудза. Так, Джевелін, Джевелін. Надовго? Надовго це буде, не знаю. Чи надовго? Ну, я косички не плела своїй дочці на волосечко, то буду плести <laughs> Джевеліні з корманів. Джевеліна, бачила? Вона там спостерігає. Добрий день, друзі. Як нам це правильніше зв'язати, бо вона не розв'язала. Ага. Може, й така косичка буде не до вподоби. Я зрозуміла. Я зараз нагадала інакші способи перекладати. Колись давно в школі займалася різними туристичними. Отуди і туди. І туди. О. Сюди. Добрий день, друзі. Буде нова забавка для моєї Джевеліни, яка гризе хвоста. <laughs> Нема ще внуків своїх. Ти маємо онучку Джевеліну, так?
Я дочці не плела косички, а тут для декого плету. Джевеліна, це на два дві хвилини тобі вистачить. Це є ігрушки на дві хвилини. Вона у нас має силу і зуби. Силу і зуби, каже, я маю. Я маю силу і зуби. Добрий день, ну хтось щось там нам напишіть, підпишіться. Хто не підписався, підпишіться. Зараз побачимо реакцію на, на ці корманчики. <laughs> Забавка для собаки. Вона щось таке любить тягати. Але тут мені не подобається вона. Бачите, я тягну, а вона. А їй що? Вона силу має. Будете зараз бачити. Будемо перевіряти. Поспостері... Ой, поспостерігаємо ближче. Перепрошую. Зараз я візьму. Тож її треба перший раз заселити. Так, друзі. Позитивчики. Щось ти не дуже ти хотіла їсти. Де твоя та петля? Добра. Мощніше. Зараз будемо бачити. <laughs> Я камеру зміню. А ну дивіться. Так, її трошки. Так, щоб вона зацікавилася. Опа! Несе до мене, так? Не хоче нести.
<laughs> Ходи сюди. Ходи. Ми зараз змінимо трохи. Привіт, Паша. Тут інтернет ловить, а вона там грається. Бачите, що це творить? Ага. А. Опа. Прошу. Іди сюди, іди сюди, ходи сюди. Ходи сюди. До мене неси. До мене. Не хоче. І що? Інтернет. Ну все, ми вже розпочинаємо. Ход! Хоче. Файно у нас погода. Мені здається, що то добре, а то у вас там немає інтернету, так? Не хоче. А що? А що? Бери. Такими ривками бере. Я, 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 я. Фу, фу, моє, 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 моє. Ану, Джевеліна. <laughs> Моє, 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 моє. Бачите, яка вона? Ви кажете, няшка наша. Наша няшка. Наша няшка. Так. Научу тебе трохи. Давай. Давай. Все. Перетягає, ну.
<laughs> Казала, що слаба собака. Вона аж хвіст гризе. А так то вона добра собака. Таку силу має. Ну, що? Хто? Хто, я чи ти? Давай, кругом, кругом, кругом. Давай. <laughs> Кругом. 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 О, раз кругом, два кругом. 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 Кругом, кругом, кругом. Кругом. Вже мені шию. <laughs> Я хочу перевірити, чи на довго її стан. А моє, а моє, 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 Джевеліна, моє, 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 фу, моє, моє сказала. Ні, я так спеціально, я ще не кінчаю себе. Так. Все, фу, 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 фу. Ні. <laughs> Ні, моє. Якщо я щось беру другий предмет, наприклад, там віник, то знає, вона моє слухає, що то моє. А це вона знає, що це її. Це її. Там ні. Бери, бери, а зараз не бери. Бери. Що? Не хочеш? А мені дати, дати мені, мені дати, мені дати, мені дати, мені дати. Фу, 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 ні, ні, ні. Зараз голосніше буде. Ні, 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 ні. Бери, бери. А ви кажете, на, на, бери, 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 на, бери, бери. Поставлю все, на який всі. На, бери, бери.
Ні, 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 ні. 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 Бери, бери. Опа. Бачите? Дай, дай мені, дай, дай. Ти ще то має. Та бачите, вона роз'їдала, ти ти запустила. Там шкіра, вона гризе. Треба буде це заплутати. Вілінка, на, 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 а, а. А, а, а. Опа. Що вибереш? То чи то? Даш? Даш мені, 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 моє, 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 кажу, моє, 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 бачите, мой, моє, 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 моє. Темна, а тепер бери. Бачиш? Потрошки йде наука. Потрошки йде наука. Я її вчу без їди. Кажу, я вчу без їди, бо я вчу без їди, бо я вже хвоста включила. І бери хвоста, бери цього хвоста, цього бери хвоста. Видите, в неї там адреналін включається. На, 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 на. Не то, а хвоста, не хвоста, не хвоста, не хвоста, на, на, на. Ні. Ні, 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 на, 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 ні хвіст, ні хвіст. На, на, хуть. Не і присипай хвостом.
Сталося.
Ні, не висовуйте. На, на, на. Ну на, ти ж хотіла.
Ні, ні, я не Галя вам таке.
Бери це, бери, бери, бери.
Ні, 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 ні.
<laughs> Бачите, на хоче хвоста. Ні хвоста. На, на, бери, бери. Бери це, ні хвоста. А я не хочу, бо ти хвоста брав. Ну, замінюю тобі це хвост.
Бачите, навіть не хоче брати курмана. Мені хтось сказав, бери курмана, бо вона хвоста не хватить. Вона як хоче хвоста, вона як той приступ бере, знаєте, бери, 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 бери. Джевеліна, бери, бери. О, давай, давай, кинься. Давай, тяни, тяни, тяни. Не пускай, не пускай, не пускай. Переволікти тебе на це. Давай. Ти мала хвоста, давай. Отака в нас проблемка. Отак. Ну, краще це, ніж хвоста. То та енергія вона йде на хвоста. Переводимо енергію на корма. Я ж не знаю, як то лікувати гризіння та хвоста. Щось випробовую. А бачите? <laughs> Все, фу. Фу. Ну, дивіться, тут хвостик маєш, гриз, хвостик маєш. Ну то, ну, ну. Бери, гризи, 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 гризи хвоста, гризи, гризи, гризи хвоста, гризи, на, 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 на. То, певно, її вище там. На, бери, бери, бери. Все, вже добре? Я собі сказала. Бери, бери, бери. Ну що в тебе тут такі приступи? Га? Чого у тебе такі приступи? Чого? Ні, Джевелінка. Джевелінка. Ні. Ні, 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 ні. Ні. Бачите, що робить? Вона хоче хвоста і все. Добре, йдемо присилюватися. Ні. Ні, я сказала, ні. Ні. Ні.
Отакої. У нас така була проблемка. Нічого, я її відвела на місце, приселила. Вона там буде на дивані. Нас відпочивати, позбираю я іграшки її. Та, водички попила. І нам треба. Я ж не психолог собачий. І не розумію, чого вона того хвоста гризе. Це такі є напади, такі приступи в неї. Воно буде, ми бачите зараз, скільки вона часу пройде до наступного гризіння. Що тут таке вона, як ми б її привезли у вересні місяці, то вона не мала того. А може й мала, бо хвіст не був пухнастим. Хвіст не був пухнастий. Як ми у вересні її привезли додому, вона була до того часу у таких газдів, що вони її не випускали з вольєру. Вона спала на тому калі. Десь, може, з п'ятнадцяти або двадцять сантиметрів було калу. Ми її взяли, як нашого бонуса собака був нащемний, забила машина через його темперамент такий вже, теж два з половиною роки мав. І ми взяли цю. Не знаю, що там в неї тоді почалося, чи там тоді було. Може й було, бо хвіст не був пухнастий. А якщо хвіст не був пухнастий, значить вона його гризла. Ми вже і чистили, і всякі уколи, і таблетки. І гуляє вона у нас. Джевеліна, це я про тебе розказую. Іди сюди на диван. Ходи на диван. Ходи. Ходи на диван. Ходи. Дивіться, зараз буде йти лоситися. Вона знає, що я сідаю ближче. Ходи. Ходи, ходи тут. Ходи. Ходи. Ходи сідай. Ходи. Ходи. Ну, мене приймає тако. Кажи. Кажи, тако приймає, бо я пестюшка, бо мене ніхто не пестив. Мене ніхто там не пестив. Було в вольєрі, мене всі боялися. Так. Я була в вольєрі, мене ніхто не пестив, бо я була, каже, така Велика. Всі боялися її, лише одна там газдиня, старша жіночка, пускала її попри садибі, як не було нікого. Раз на два місяці або раз на місяць, казала, випускала. І ми тепер робимо rehabilitation. Хотіли ім'я пере... Все, якось побачила. Ну, що там, хто там може щось написати? О, та, так, у нас сніг був. Джевеліна було звати. Уже тепер наша, бо ми у- взяли у газдів. Вітаю, вітаю, привіт, привіт. Зараз ми. Джевеліна. Ну, називається Джевеліна. Так назвали перші господарі. І вона не відзивається на інакше ім'я. Ми хотіли змінити її ім'я. Вона не відзивалася. Всяке було і чемна, і всякі імена придумували. Але ну, дивіться, Джевеліна. О, вона Джевеліна. Ходи, ходи сюди, ходи сюди, ходи. Ходи сюди, ходи. Ходи, пісняшка, тішняшка така. От так тут. От так, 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 от так. Бачите, яка хороша собачка. Хороша собачка наша, хороша. Хороша наша собачка. Так. <laughs> Така пистюшка я. Я така пистюшка. Опа. Опа. Ходи, ходи. Я не займила тобі місце, ходи. Чекає так свого.
Йду до хати зараз, вона сама може буде на дивані сидіти. Ходи. Вона іде туди на диван, каже, коли газдиня у хаті там. <laughs> Каже, так, як я хотіла, би ти така була. Така пісняшка така. Така тісняшка. Пістьошка. Ох, така пістьошка у нас. Така сама пістьошка. Бачите, вона нас прийняла зразу. Такими, каже, аж сльозами прийняла, що я бо вам заміню бонуса. Так? Майже так і говорила. Що я вам заміню бонуса. Бонусиха. Але лінюся. <laughs> Все. Лінюся, каже. Так. Люблю, каже, пеститися. Чух-чух-чух. Чух-чух-чух. Ну, ми таки пора, що ми і линяємо. Все, давай чесати лиш мене, каже. От, о, все, воно вже хоче мою уваги. Здорово. <laughs> Ой, тут. Наша пісняшка. О, лін... Лізе. Шерсть у неї. Трошки почешемо. Трошки почешемо, так? Де наш гребінець. Наш гребінець є, так. Це вона третій раз. Другий. А, ні, третій раз, бо я пробувала вчора. Ну, бачиш? Каже, міліць, ми я лиш починаю. Це вона вже. Не хочу, хочу хвоста, а не можу ніяк це добрати. Каже, ми трохи ліземо. Все, в неї вже включився той.
Ходи, ходи на диван, ходи тут. Ну, воно ж у нас зразу скакало, вона не так. Ходи. Дряпачку я не приймаю, каже. Гребінцем ще я даюся. Отак. <laughs> Такой. Ходи. Ходи. Ну, мені трохи треба твого хвоста почесати. Ходи сюди, ходи тут, ходи. Ходи. Ходи, ходи. Ходи. Come on. Ну, ну. Чекай, чекай. Ні. <laughs> Не дає то, ну може би того хвоста розчесав. Все, воно вже <laughs> тікає. Ні, іди туди трохи. Не буду брати. Тікай. Вона боїться мене вже через це. Все, забули. Бачиш, кладу. Бачиш? Тут. Тут кладу, бачиш? Бачиш? Все. Йдемо до хати, чао, какао.